Чорна п'ятниця повертається у Brawl Stars. Отримуйте подарунки у Supercell Store та заповніть цю шкалу, щоб отримати безкоштовний скін рибалка Баз. До речі, треба всім повідомити. Отримайте бравлерів зі знижкою 90% у Supercell Store. Що ж, нам треба вигадати нові форми героїв, тож давайте проведемо мозковий штурм. О, ні! Ви ніколи не бачили легендарні скіни за таку низьку ціну. Денні, хіба тобі не простіше просто скористатись дверима? Але це не простіше, ніж зайти на Supercell Store та поглянути на пропозиції Clash Royale. А чи можете ви повірити, що ці геми та вафлі коштують всього 4,99 долара? Марціо, ти не бачиш, що я працюю над цими неймовірними пропозиціями Clash of Clans у Supercell Store? Щодня у магазині буде новий подарунок. Якщо достатньо людей його заберуть, ви отримаєте рибалку База та спрей надувний Спайк. Але Денні, чому ти тут, а не у Supercell Store, де також можна знайти знижки до 90% для Hay Day? Привіт! Ми зламаємо економіку цією акцією на 10 тисяч монет. Гаразд, я вже всім розповів про подарунки у Supercell Store. Але нам треба більше, щоб знали всі. Погляньте на кількість цих пропозицій, хіба це не божевілля? Гадаю. Гіперзаряд на Менді всього за 99 центів. І щодня будуть нові пропозиції. Усі ID Reward скіни також будуть доступні під час події. Я граю в Fortnite. store.supercell.com. Кожен подарунок, отриманий на сайті, має значення, тож поділіться цим з усіма. Ви забули забрати свої подарунки. Гей, Райан, ти думаєш, така кількість блінгів за 4,99 це неправильно? Саме так. О, я ледь не забув, Pro Pass має знижку 30%. Де? На store.supercell.com.